Анатолій Валевський. Літній полудень. Безумовно, всі пори року гарні, кожна по-своєму. Але все ж таки щедрі на тепло довгі липневі дні особливо прекрасні, з цим і не посперечаєшся. Що не кажи, приємно розслабитися і ні про що не думаючи, спокійно подрімати на відкритій веранді під життєрадісне щебетання безтурботних пташок, купаючись у найніжніших ароматах буйно квітучих троянд, щедро напоєних зі старої лійки турботливою господинею. Спекотна знемога плавно тягне за собою і несе хвилями солодкої млості, обіцяючи наприкінці шляху щось зовсім особливе, таємниче і хвилююче. Ось і сімейний улюбленець кіт Василь піддався магії обволікаючого літнього полудня і лінькувато розкинувся на улюбленій лежанці господарів. І дарма полохливий горобчик з пересторогою зазирає на веранду. Василю зараз немає до нього жодного діла. Розімлівши на м'якій пуховій подушці, він витає десь дуже-дуже далеко у своїх загадкових котячих фантазіях. Пустотливий вітерець злегка похитує пишні червоні бутони, обережно пестячи ніжні атласні пелюстки. Шкода, що літо таке швидкоплинне. Здається, навіть не встигаєш і оком кліпнути, як уже наскочує сумна пора в'янення осінь. А за нею невдовзі й зима на підступах. Та поки ще гарячкує щосили літо, нехай співають без утоми дзвінкоголосі пернаті співаки, і квіти випромінюють солодкі аромати літнього полудня. А коли теплі сутінки огорнуть романтичною вуаллю сад, нехай тихо звучать слова зізнань у коханні, вічні, як цей світ.